Питання в тому, що в принципі сталося з Трампом. Чому раптом ну, він то урізав фінансування Україні, то схиляв нас до мирних перемовин. І тут раптом, а чи не дати вам якоїсь зброї? Давайте подивимось, як за дев'ять місяців у статусі президента США Трамп еволюціонував.
І ще до того, як я зайду в овальний кабінет, незабаром після перемоги на президентських виборах, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною.
I'll get it settled very quick.
Я врегулюю це дуже швидко. Я знаю обох. Я знаю Зеленського і я знаю Путіна.
And I know Putin. And basically they say, what's your stance?
Вони кажуть, а яка твоя позиція?
Are you for Russia or you?
Ти за Росію чи... Я за одну дуже просту річ.
I'm for one thing, very simple. I want to stop people from getting killed, and I'll have.
Я хочу, щоб люди перестали вбивати один одного.
Your country is in big trouble.
Ваша країна перебуває у великій скруті.
You're not winning. You're not winning this.
Ви не перемагаєте, ви не виграєте цю війну.
You have a damn. You got to be more thankful.
Ви повинні бути більш вдячними, бо, повірте мені, у вас немає карт.
Because let me tell you, you don't have the cards.
З нами у вас є карти, але без нас у вас немає жодної карти.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
U S President Donald Trump has paused all military aid from Washington to Ukraine.
Президент США Дональд Трамп призупинив всю військову допомогу Вашингтона Україні. Як кандидат, ви сказали, що закінчите цю війну за двадцять чотири години.
Well, I was being a little bit sarcastic when I said that.
Ну, це було трохи як сарказм, коли я говорив це.
We have to make a deal. And the deal can be made very fast.
Ми маємо укласти угоду, і угода може бути укладена дуже швидко.
It should not be that hard a deal to make. It can be made very fast.
Вона не повинна бути настільки складною, щоб її не можна було укласти дуже швидко.
Now, maybe somebody doesn't want to make a deal. And if somebody doesn't want to make a deal, I think that person won't be around very long.
Можливо, хтось не хоче укладати угоду, і якщо хтось не хоче укладати угоду, я думаю, що ця людина не протримається довго.
That person will not be listened to very long, uh, because I believe that Russia wants to make a deal.
До цієї людини не будуть довго прислухатися, тому що я вірю, що Росія хоче укласти угоду.
I believe certainly the people. I speak to him
Я багато розмовляю з ним про те, щоб це було зроблено, і завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це був приємний телефонний дзвінок, а потім ракети запускають у Київ або інше місто.
about getting this thing done. And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city.
І я кажу, дивно.
That's strange.
А після того, як це трапляється три-чотири рази, ти кажеш, розмова нічого не означає.
And after that happens, uh, three or four times, you say, talk doesn't mean anything. Because I've been watching the way uh, Russians and what Russians are doing.
Я спостерігаю за діями Росії. Я дуже незадоволений діями Росії та президента Путіна.
Uh, I'm very dissatisfied with what
Мені це зовсім не подобається. Він вбиває людей без будь-якої причини.
Russia's doing and what President Putin is doing. But this is a war going on for
Ця війна триває вже три роки, її ніколи не слід було починати. Чесно кажучи, я віддаю Україні належне за те, що вона так добре себе показала. І я маю на увазі, що вони хороші бійці, вони дуже хороші бійці.
Отже, запитання в наступному. Риторика Трампа змінилась, бо він повірив у формулу миру з позиції е, сили, чи він просто зрозумів, що карт насправді немає у Путіна, і він прийняв сторону сили, тобто нашу сторону?
Тут допомогло насправді дві речі. Те, що я вже говорив, це наша стійкість. І друга, це те, що ну не можна було росіянам аж так плювати йому в обличчя і так аж насміхатися. Потрібно було їм проявляти гнучкість. Вони насправді ще мають люфт часу зіграти в якусь дуже цікаву дипломатичну гру.
Так.
Але це коло можливостей, тобто цей люфт, він поступово починає звужуватися. І Росія насправді поступово навіть цій позиції менше перспективно за найгіршого для нас сценарію може отримати. Ми дійсно протрималися.
Путін пообіцяв за літо вирішити питання Донеччини або зробити його таким, яким вигідним для себе. Він цього, цього не зробив. Скільки ще часу давати? Перша реакція плюс російсько-китайське зближення – це крах ось всіх цих надій і бажань відірвати Росію від Китаю, зробити її основним союзником, бо саме Китай є основним супротивником. І коли вони всі вийшли на площі в Пекіні, ну то, в принципі, нову тріаду зла всі побачили. І, відповідно, роз'єднувати їх, ну, стало одним із, м'яко кажучи, поступово, звісно, його пріоритетів. І, ну, я знову ж таки кажу, про карти. Дуже гарно було випуск про карти. В нас їх насправді з'явилося просто більше, а в них їх з'явилося трішки менше. Ми проявляли конструктив, не дивлячись на всю ту історію, яка була, що Трамп нас зрадив, Америка більше нам не друг. Президент говорив, ні-ні-ні, це наш стратегічний союзник, це важка робота, але все одно ми знайдемо можливість і ми знайдемо порозуміння. І він відповідав за свої слова, тому що знав всі можливості наразі нашої країни. І це спрацювало.
Змінити думку Трампа – це змінити ставлення до України. Але для того, щоб він змінив, мені здається, ви дуже вірно сказали, що може бути, тому що я дивлюся на це з психологічної точки зору, і е, віддати свою ідею Трампу, що він може домовитися із Зеленським, і з Путіним. Зеленському він просто скаже, а з Путіним він домовиться. Йому це розстатися не тому, що Путін поганий, а це визнати, що я поганий, я не зміг прогнозувати, що я зможу зроблю. Це дуже важко. Але це й на нашу користь теж, тому що зараз сплине трошки часу, і вже розстатися з ідеєю, що українці гарні вояки, і що вони можуть перемагати, Трампу теж буде дуже важко. І тому зараз завдання нашої дипломатії тиснути на це і запевняти, і працювати ем, і в країнах Європи, і нам потрібно дуже багато нашої дипломатії працювати, тому що зараз ми маємо шанс на цю велику підтримку, психологічний злом. Знаєте, мені здається, що як, це як в боксі, коли боксери дивляться один на одного і хто довше витримає погляд. І от зараз українцям важливо витримати цей погляд. Ми це вміємо, ми це е, зможемо, аби не опустити руки, але ми, нам потрібна все ж таки підтримка.
Просто напрошується це питання. Вам не здається, що перша битва поглядами, вона якраз от була, була в овальному кабінеті при першій зустрічі, ну, нашої делегації і, зокрема, президента України і Трампа?
Ну, ви знаєте, мені, мені здається, тут, тут інший конфлікт був, тому що тут був конфлікт між Трампом і е, все ж таки виборцями-американцями, тому що Трамп сприймав це, сприймав це як образу, і ми спостерігали за це, як особисту образу.
Там, де він намагався тиснути, як на мене.
Він був невдоволений цим. Але е, це все ж таки поведінкою, дуже багато в нього, у нього було
Чим, чим саме невдоволений?
Тим, що Зеленський з ним сперечався, Трамп вже відкрито сказав, це неповага.
зауважень. Так, до Зеленського. Так.
Для нього це особливо на е, очах американців для нього це було дійсно образливо навіть.
Так, але це демократично.
Та ні, ну якщо було все зроблено для того, аби так було.
Що він без костюму приїхав?
В тому числі.
Так саудіти теж приїжджають
Але це...
Та ні, ну,
без костюмів.
Ні, ну це ж було...
якщо американці все зробили задля того, аби так сталося.
Ні, Зеленський з ним сперечався. Хто ще сперечається з Трампом публічно? Ви можете назвати? Ні.
Але змінив е, тактику і стратегію змінив, ну стратегію ні, <laughs> вона вже в нас була, а от тактика була змінена. Але ми, ми дуже вдяч, вдячні, на мій погляд, повинні бути американському народу, тому що тоді так відреагувало суспільство, що не піти і не подивитися, як реагують, і на ті ж самі костюми, і на те, як це було і в стендапах всіх було, і на всіх каналах, і він не міг не відреагувати на це. І Трамп все ж таки, він живе в демократичній е, країні, на відміну від Путіна. І не рахуватися зі суспільством він не міг. І це була
До речі,
Думаю, насправді Трамп не знає, що він живе в демократичній країні.
наша... Це він знає, ну,
<clears throat> ні, ні, ну, після, ну, після Аляски
Щодо його поведінки.
це він знає.
насправді теж він вимушений,
Після Аляски.
Так.
Після Аляски.
він, він вимушений був раху-, рахувати ЗМІ, да, тобто, да, да.
Він рахується завжди із думкою ЗМІ, з реакцією ЗМІ, але не з реакцією своїх виборців.
На пресу, на пресу він реагував, да, він вимушений був, він був е, злий, але він вимушений був реагувати саме на пресу.
Це історично.
Преса вийшла погано, да, тобто...
Вибачте, ну преса – це все ж таки зріз суспільства.
Ще Болтон, ще Болтон в своїх мемуарах написав про Трампа, що для Трампа важливіше, що напишуть Нью-Йорк Таймс, ніж там соціологія покаже. Mm. Але ще раз, я не впевнений, що він, це кінцева його позиція, що він не може її змінити, якщо коли там Путін йому подзвонить, чи вони
Може.
Може, може. Да.
зустрінуться десь, а, чи Сі там йому щось запропонує, і все може бути перевернуто взагалі з...
Не розуміє, Трамп не розуміє, що такі маленькі держави. Є Китай великий, є велика Росія і велика
Да, ну.
Він взагалі не стратег, він хоче швидкого результату.
Америка. Все,
Це його...
все, все велике, все це перебільшення і це нарцисичний характер, і ми нічого з цим не зробимо.
Ну, я думаю, що все ж таки відкатати на сто вісімдесят градусів, повернути, мабуть, уже не вийде. Те, що будуть цикли, те, що будуть ось ці коливання, повернення, да, знову ж таки, там, про, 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 пролонгація там, якихось цих ідей, а давайте знову там з росіянами поговоримо, воно буде. Але щодо от, повернутися абсолютно назад, ні, це вже, як на мене, ну, малоймовірно, дай, дай Бог.
А що таке абсолютно назад?
Да.
Ну от зараз Путін каже, що е, там, е, я готовий зупинитись, е, коли захоплю Донецьку область.
Да.
Чи я готовий зупинитись сьогодні, якщо е, Україна віддасть Донецьку область.
Да.
І для Трампа що йому, для нього Донецька область? Для нього важливо, що війна зупиниться, і він скаже, що він ще восьмий конфлікт врегулював.
Ну, я дум... ну, думаю, що ситуація змінилася. Ось ця ситуація з картою в кабінеті у нього там, коли вони говорили, і, до речі, да, Україна ж приїхала зі своєю картою, а, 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 а говорили все рівно по-американськи.
Але знову ж таки Зеленський показував йому карту.
Да. Да, і Зеленський. І е, я думаю, що Він тут уже, він уже вважає, що він уже розбирається, що вже знається.
Ні, ви думаєте, що він а, пожертвує а, можливістю зупинити війну і вже зараз оголосити, що ось мій конфлікт зупинив, а, в інтересах України?
Тому я думаю, що ну, тут питання не в інтересах України. Тут уже питання, чи він, наскільки він може продовжувати вірити Путіну. От тут я думаю, що зараз ситуація змінилася.
У Трампа взагалі ідея зупинити війну і все.
Да.
Яким чином він, ну, не йде ж про це мова. Він каже, сьогодні припиніть стріляти і закінчиться.
Ну, я ж про це і кажу, що в цьому і небезпека.
У нього своє бачення цього.
Ні, ну,
Росіяни можуть на цьому зіграти зараз.
ну добре, а ви погоджуєтесь з тим, що через те саме, що він вважав Україну слабкою, що можна запросити зараз Зеленського, підготувати Венса, підготувати якихось журналістів, які будуть цькувати е, того самого Зеленського за той самий костюм, а, і що, в принципі, там все було підготовлено для тиску цілеспрямовано,
Так.
Було.
і що якби в той момент наш президент не показав ту саму стійкість і не показав, що ми не готові йти на такі умови, то, в принципі, у Трампа все було готово для того, щоб прийти до того самого миру, але через умови прийнятні в першу чергу для Росії, тому що він їх озвучував.
Сто відсотків. Насправді, якщо існуватиме Україна, ми ж ніколи не відкидаємо песимістичні сценарії, цей день запишуть в історію як день, коли Україна остаточно вийшла в очах Заходу із країни третього світу, колонії, ну це просто, ну, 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 яка вам різниця? Жити під росіянами, Донецька область, не Донецька, та взагалі по барабану. Як говорив класик, ну, те, що як ставився Трамп до Зеленського, як там ти кнопка, е, і все. А коли нас ставлять перед вибором, е, смерть швидка чи смерть повільна, так у нас вибору немає. Якщо загнати когось в кут, так яка різниця? Як то кажуть? Якщо немає результату, то можна хоча б отримати задоволення.